Цікаво, як ми працювали в період з двадцятого січня по п'яте лютого. Якщо відповісти коротко, то працювати було важко. Кожного дня нові виклики. І кожного дня рятувальники докладали, повірте, надзусиль для того, аби достойно виконати свої обов'язки. І найголовніше – це вчасно прийти на допомогу громадянам, які на нас чекали. Про це сьогодні і поговоримо. Постараюсь бути лаконічним. Знаєте, таке враження, наче за даний період не минало жодного дня, аби не доводилось ліквідовувати наслідки ворожих ударів. Пізно ввечері двадцять першого січня ворожий безпілотник наніс удар по приватному житловому сектору міста Суми. Тоді влучання було в двохповерховий приватний житловий будинок, пошкоджено стіну на другому поверсі, стіну будинку, в якому в момент атаки знаходилась родина. Це і люди похилого віку, і дорослі, також діти. На щастя, всі залишились живими. Одразу в перші хвилини після атаки до місця події прибули співробітники Де Ес Ен Ес, всю територію було обстежено і основні зусилля докладались над тим, аби швидко ліквідувати пожежу, яка виникла в даному будинку на другому поверсі. Повірте, зробити це було не так вже й легко. Горіння відбувалось під підлогою, палав отеплювач, потрібно було частково демонтовувати підлогу і все проливати водою. Пожежу вдалося ліквідувати. І вже на наступний день, а саме двадцять другого січня, вранці, рятувальники почали проводити аварійно-відновлювальні роботи. Тоді там працювали верхолази Де Ес Ен Ес. Саме на даному будинку, в якому було пошкодження, потрібно було проводити висотні роботи, а саме тимчасово відновлювати як покрівлю, так і пошкоджену стіну даного будинку. З даним завданням за один день ми справилися. Вже двадцять п'ятого січня ми працювали при кордоні в одному із населених пунктів Охтирського району. Напередодні там ворог пошкодив помешкання мирних громадян, і саме ми здійснювали аварійно-відновлювальні роботи в багатоквартирному житловому будинку. Тоді роботи проводили спільно з представниками комунальних служб, і спільними зусиллями нам вдалося відновити тридцять шість вікон.
Всі, мабуть, запам'ятали ніч двадцять шостого січня. Тоді одразу декілька ворожих шахедів влучили по місту Суми. В перші хвилини після атаки ми обстежили всі території, а на наступний день вранці розпочались аварійно-відновлювальні роботи. Проходили вони одночасно за двома різними адресами. Саме співробітники Де Ес Ен Ес працювали на тій локації, де потрібно було проводити висотні роботи. В нас є відповідна техніка, тому ми і займались даним об'єктом. Загалом нам вдалося відновити двадцять два великогабаритних віконних пройоми, а також демонтувати аварійні конструкції, які знаходились на висоті. За іншою локацією працювали комунальні служби, а також волонтери. І вдалося відновити п'ятдесят сім вікон в пошкоджених помешканнях громадян. двадцять сьомого січня співробітники Де Ес Ен Ес знову поїхали на прикордоння. Але цього разу не для того, аби ліквідовувати наслідки ворожих ударів. У нас була інша місія. Це вивести з одного із сіл Шосткінського району, який знаходиться на відстані менше десяти кілометрів від Росії, сім'ю, маму і чотирьох дітей. Дане село постійно ворог обстрілює. На своєму автомобілі ми приїхали в даний населений пункт. Сім'я, а також особисті речі були розміщені в нашому транспортному засобі. Дуже оперативно перевезли в більш безпечне місце, передали благодійникам, які вже в подальшому надаватимуть всебічну допомогу і підтримку даній родині. двадцять восьмого січня під час нічної атаки було пошкоджено нежитлове приміщення в одному із сіл Сумського району. І виникла пожежа. І туди приїхали наші співробітники Де Ес Ен Ес, приступили до гасіння. Тоді по даній будівлі було одразу два влучання. Пожежу ліквідувати було важко, оскільки велика площа, плюс всередині знаходились легкозаймисті дерев'яні матеріали і працювали всю ніч, і тільки в обід пожежу було ліквідовано. Найголовніше, що обійшлось без травмованих і обійшлось без жертв. двадцять дев'ятого січня ми працювали в одному з населених пунктів Шосткінського району. Знову через ворожий удар виникла пожежа на відкритій території, але найпідступнішим в цій історії було те, що Саме по тому місцю, де працювали рятувальники, ворог наніс удар еф пі ві-дроном. Особовий склад встиг відійти в безпечне місце. Уламками було пошкоджено транспортний засіб рятувальників. Вечір тридцятого січня. Його надовго, я переконаний, запам'ятають не тільки жителі області, а й всієї України і далеко за межами нашої держави пам'ятатимуть про цей злочин. Коли всі спали, ворог підступно і цинічно наніс удар по десятиповерховому панельному житловому будинку. Руйнування великі. Дев'ять квартир повністю знищено. Одного під'їзду практично не було з сьомого по, по перший поверх. Прибули на місце події, потрібно було дуже швидко рятувати людей. А робити, зробити це, повірте, було не так вже й легко, тому що громадяни знаходились під завалами. Були й такі, що висіли в повітрі на, на бетонних плитах. І до них також потрібно було добратись. Для цього використовували спеціальні автопідіймачі, техніку для проведення висотних робіт. Намагались потрапити в квартири, шукали людей під завалами, зносили на спеціальних ношах дівчинку восьмирічну, яка отримала складні поранення і, зрозуміло ж, не могла самостійно пересуватись. І тоді в перші години нам вдалося врятувати чотирьох людей. Сила удару була дуже велика, пошкоджено стіни, повибивані вікна, пошкоджено транспортні засоби. Тоді тому обходили і даний будинок, і сусідні будинки. Вдалося нам евакуювати з небезпечної зони також сто вісімнадцять людей. Дуже швидко ми розгорнули мобільний пункт незламності. Також на місці події працювали і медики, і психологи системи Де Ес Ен Ес. Тому ми не тільки рятували, не тільки евакуювали, а ще й допомагали людям, підтримували їх. Паралельно ми також і розбирали завали, оці всі уламки, тому що потрібно було шукати людей. Орієнтовно в період з шостої по восьму годину ранку з-під завалів вдалося деблокувати чотири бездиханних тіла жителів даного будинку.
Працювали на місці події також і наші верхолази. Саме вони, не дивлячись на всі загрози для свого життя, оскільки, ну давайте будемо відвертими, після такого удару в панельному будинку в будь-який момент могли обвалитись і величезні бетонні конструкції, і плити, які висіли над головами наших верхолазів. Тому в таких умовах роботи проводились, повірте, просто філігранно. Все обдумували. Розбирали завали як вручну, так і за допомогою висотної техніки, так і за допомогою відповідних плазморізів, завдяки яким вдавалось у важкодоступних місцях демонтовувати металеві конструкції. Такі роботи беззупинно проводились дев'ятнадцять годин. Вже по результату з-під завалів було деблоковано тіла дев'яти загиблих громадян. Окрім цього, наші фахівці для того, аби бути, так би мовити, спокійними, обстежили повністю всі підвальні приміщення. Весь цей період і на наступний день також беззупинно в цілодобовому режимі працював мобільний пункт незламності. Велика вдячність благодійникам, які організували харчування, тому абсолютно всі, кому необхідно було, заходили в мобільний пункт незламності, могли перепочити, зарядити мобільні телефони, а також поїсти. Вночі другого лютого ворожий безпілотник пошкодив стіну двохповерхового багатоквартирного житлового будинку в одному із сіл Сумського району. Знову першими були на місці події рятувальники. Тоді ми переконались, що нікому з громадян допомога не потрібна була в перші хвилини. Заспокоїли людей, обстежили територію, також ліквідували приховані осередки горіння, які, до речі, знаходились під уламками на вулиці, і повернулись в підрозділ. Але повернулись ненадовго, бо знову було нанесено удар, знову по Сумському району. Тільки цього разу виникла масштабна, повірте, дуже масштабна пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Знаєте, коли я прибув на місце даної події і побачив всі ці масштаби і побачив, в яких умовах працюють рятувальники, згадав вислів українського класика: «Вогонь запеклих не пече».
Цей вислів максимально точно, на мою думку, описує те, як працювали рятувальники. Працювали прямо в вогні для того, аби ліквідувати дану пожежу. Якщо проводити аналогію з подібними подіями такого характеру, то для того, аби їх приборкати, потрібно, повірте, десятки годин, а інколи й декілька днів, бо дуже велике пожежне навантаження. В даному випадку рятувальники Сумщини справились за п'ять годин. А ще за цей період ми щоденно ліквідовували пожежі, знаходили час для самовдосконалення, проводили різноформатні профілактичні заходи. На цьому наші підсумки завершені. Дякую, що слідкуєте за роботою рятувальників Сумщини. Бережіть себе. Слідкуйте за сигналами тривоги. Вчасно спускайтесь в укриття. І пам'ятайте, що тільки разом ми найсильніші. І обов'язково все зможемо.